Про зміни, які відбуваються в країні, про колишні реформи, для яких був характерний популізм, говорив про нові реформи, які відбуватимуться в державі, Pavlo Petrenko, міністр юстиції України.
Зміни, які відбуваються на сьогоднішній день в країні, є дуже актуальним з точки зору того, щоб українці розуміли, чим займається влада, щоб влада була підзвітна українцям. І е, так сталося, що слово «реформи» за двадцять років воно вже е, являється дратівливим для простого громадянина, тому що під словом «реформи» завжди наших українців намагалися десь обманути, робили або імітації цих реформ, або займалися популізмом. А насправді суть реформ – це в першу чергу зміни. І зміни на краще, які повинен відчути кожен простий українець, який приходить в той чи інший державний орган і отримує сервіс від держави. Коли цей сервіс є максимально простий, прозорий, коли немає черги, коли немає бюрократії, коли той державний службовець, який з ним комунікує, не намагається у нього взяти хабара, а намагається йому допомогти, оце тоді, в принципі, є результатом реформ.
Говорив і про наших східних сусідів, і про те, що ми знаходимося в стані реальної війни.
Той процес, який зараз відбувається в країні, коли ми знаходимося в стані війни, коли е, наші східні географічні сусіди е, виявилися не друзями і не братами, а найбільш підступним ворогом, який вдарив по Україні в неочікуваний момент. І фактично країна втратила частину території, країна знаходиться в стані реальної війни, коли гинуть наші хлопці на Сході. Але це не може бути теж аргументом, щоб не проводити зміни в країні, тому що ми можемо перемогти тільки тоді, коли станемо сильнішими не тільки на фронті, але й станемо сильнішими, згуртованішими всередині країни.
Які зміни зараз проходять в державі, адже надто короткий термін, щоб вони були видимі та вагомі.
Можна очікувати, що за дев'ять місяців там, чи за десять місяців можна зробити перебудову того будинку, який будувався двадцять років. Але це теж треба бути реалістом, немає е, такої чарівної палички, яка може все змінити за короткий термін такий. Але є певні вже перші позитивні результати, які треба теж доносити людям. Наприклад, те, що стосується питань децентралізації і дерегуляції. Хочу ще раз сказати, що я б не хотів, щоб слово децентралізація так само негативно сприймалося українцям, як слово реформи. Тому децентралізація – це е, не просто якийсь лозунг. Децентралізація повинна бути реальною дією, реальною зміною. Децентралізація – це передача повноважень місцевим органам влади разом з відповідальністю.
Е, На сьогоднішній день прийнятий пакет законів по бюджетній децентралізації. Дехто його критикує, дехто схвалює, але основний меседж, основний принцип цих змін полягає в тому, щоб місцевим громадам, місцевим органам влади передати повноваження і реальні можливості збирати доходи і використовувати ці кошти для потреб місцевої громади, яка обирає того чи іншого міського голову чи того чи іншого сільського голову.
Ми втратили двадцять років, тому і зміни у нас ніякі порівняно з нашими іншими сусідами, які швидко пройшли цей процес. Так підсумував свій виступ міністр юстиції України Павло Петренко.